Традиційна льоля, сорочка, мов наречена, стоїш посеред кімнати, мов гарна вечеря, вбрання чиста водиця, губам насолода, волосся торкається лиця, льоля вроди, голос предків, квіти на підвіконні. Я благаю тебе, благаю, о ні. Я навколішках прошу пробачення. Ти, моє кохання і тлумачення, моя пісня і мій словник. Одягни на побачення льолю, одягни. Автор слів і читець Емілі Гранд.